2 лютого на льодовій арені «Айсберг» кременчужани приймали херсонський «Дніпро». У напруженому та динамічному матчі містяни скористались кадровими втратами Дніпра і вибороли другу перемогу у п'яти особистих зустрічах. Перший період був результативним для обох команд. Кременчужани відкрили рахунок. На сьомій хвилині матчу Євгену Абайджану вдалося пробити ворота супротивників. Гравці хокейного клубу «Дніпро» не збирались поступатися, і за 10 хвилин нападник Денис Бородай зрівняв рахунок.
Перший період провели доволі непогано. Думаємо, надалі будемо підтримувати такий же темп гри. Ми просто правильно зіграли, використали свою більшість. Ми будемо також далі дотримуватись тактики, яку поставив тренер. Будемо намагатись виграти цю гру.
У другому періоді перевагу мали містяни. На 9-й хвилині другої 20-хвилинки нападник Кременчука Ілля Федоров закинув другу шайбу за свою команду. Також за кілька хвилин до кінця періоду, граючи у більшості, Філіп Матвієнко реалізував момент та вивів свою команду ще на гол уперед.
Гарна гра, гарний суперник. Використовуємо свої моменти, забиваємо голи. Непогано грає наша команда, але є моменти, де можемо додавати. 100% гол був. Я, якщо чесно, не дуже хочу коментувати роботу суддів. З повагою до них відносимося, але я гадаю, що мали зараховувати.
Третій період гарно розпочався для команди херсонських гостей. До середини 20-хвилинки їм вдалося закинути дві шайби та зрівняти рахунок. Та нічия протрималась недовго. На 12-й хвилині періоду Віталій Лялька закинув переломну шайбу. Також біля воріт Дніпра ще раз відзначився Євген Абаджан та Дмитро Ігнатенко.
Дуже цікава гра, десь емоції, ну, переважили такі холоднокров'я. І тому десь в третьому періоді ми на початку третього періоду збавили, хоча так десь почали в откат грати, але такого завдання не було. Ну, добре, що перестроїлися і змогли витягнути таку непросту гру.
Минулу гру з харківськими берсерками хокейний клуб «Кременчук» завершив з рахунком 6-3. Так сталося і цього разу. Матч між Кременчуком та Дніпром завершився з рахунком 6-3 на користь кременчужан. Гра була динамічною та запам'яталась вболівальникам.
Я хочу привітати, мабуть, всіх вболівальників сьогоднішньою грою. Я думаю, що гра усім сподобалась. Треба сказати, що сьогодні перемогла команда, яка на даний час більше заслуговувала. Тому вітаю суперника з перемогою. А ми будемо працювати і намагатися грати ще краще.
Сьогодні на льодовій арені «Айсберг» хокейний клуб «Кременчук» приймає хокейний клуб «Легіон». У разі перемоги в поєдинку Кременчук зробить ще один крок до того, щоб випередити Дніпро і Сокіл та повноцінно очолити таблицю. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.